Ваших повноважень, в мене би ні одного їх не було. Я би знайшов їм аргументи, чому би вони звільнилися за 24 години.
Роман, у вас вага.
Добре, вага, відповідно, так. Але ні по Семку, ні по Кінашу ми конкретно не одержали відповідь. Далі, ну за регіоналів я сказав, і за керування я сказав. От чітко і ясно вам сказав. Коротенько.
Ваш коментар.
Ну, по Кінашу я, мені здається, чітко дав відповідь. Керівника апарату в структурі обласної державної адміністрації нема. Постанова Кабінету Міністрів.
Але ви пам'ятаєте, як ви тоді сказали, що...
Будь ласка, Роман.
Ні-ні-ні. Чому я так говорю?
Ну, кубатура кубатурою, але.
Тому що Слободян з Кінашем мусили йти разом в пакеті або ні одного. Пішов Слободян.
По Семку я також, здається, дав вичерпну відповідь, і мені здається, що ми суттєво, в тому числі і партія «Батьківщина», приклалась максимально для того, щоб відстояти позицію Володимира Богдана.
Андрій Володимирович, я би погодився, даруйте, що я не те, що перебиваю, конкретизую. Все-таки ми тоді не давали Слободяну на мандат народної довіри, але пішли на компроміс, аби не казали, що ми зациклені за умови, якщо буде Ігор Володимирович Кінаш.
Взагалі.
Було так, товариство?
Так.
І аби ви не казали, що ми зараз щось міняємо правила гри. Ні, ми намагаємося бути перед вами і перед собою чесними, і перед громадськістю. Михайло Бойчук. Ой, я перепрошую, Михайло, вибач. Ігор Володимирович Кінаш, тоді Михайло Бойчук.
Я вдруге підняв руку. Перше, я хотів задати запитання, в принципі, чому на першій прес-конференції ви сказали, що жодний регіонал не буде працювати, але хотів почути думку, як ви успішно з цим боретеся. Однак я його залишаю на пізніше, але прозвучало моє прізвище, тому, ну і так як сказав Ткачівський, що зараз страсний тиждень, ви знаєте, тому я попробую якісь слова підібрати. Мені здається, що нас просто всіх дурите.
Чітко запитання, голосно.
Хронологія. Дозвольте мені кілька хвилин.
Будь ласка.
1 березня 65-та постанова Кабінету міністрів України про економію, про яку я спочатку думав, що ви дійсно не вмієте читати документів і ви з нею не знайомі, але ви на окремі пункти вже сьогодні мали нагоду опиратися, коли вакансії не заповнені. Там чітко прописано, що голова обласної державної адміністрації, 15 пункт, може мати трьох заступників, в тому числі перший заступник голови обласної державної адміністрації та керівник, заступник голови ОДА – керівник апарату. 1 березня. 2 березня ваше призначення. Далі, 4 березня, ну, весь цей колектив рекомендує мене на посаду заступник голови обласної державної адміністрації, керівник апарату, підкреслю, без моєї будь-якої участі, це колектив цей сказав, вони є всі тут присутні і значної частини немає.
5 числа у вас відбувається зустріч з присутнім Василем Поповичем, якому ви сказали, що ви погоджуєте мою кандидатуру. Він прийшов, навіть мене привітав в кабінет міськвиконком, сказав дякую. Далі ми дочекалися, далі хронологія, 7 числа, коли вже взнали, що там вже якісь з ключами інша людина ходить, акцентую, постанова Кабінету міністрів 1 березня. 7-го ви вже іншій людині даєте ключ. Далі, 12 березня ви тиснете руку, після чого я піднімаюся і задаю то питання, яке я хотів задати. Якщо ви залишаєтеся з позицією, що всі регіонали мають звідси піти, я йду працювати. Якщо ви не дотримуєтеся цієї позиції, я вже відмовляюся. От там я сидів, де людина встала, я ці слова сказав, ви сказали так. І тому до сьогоднішнього дня, за весь цей період, мої документи навіть не відправлені були на спеціальну перевірку, хоча я писав заяву. Тому, розумієте, є якісь питання, які просто ви не договорите.
Чітко питання.
Ну, я прокоментував, що людина